Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
«Кольорові сни».
У студії ведучі Людмила Іванівна
та я, дівчинка Оленка. Ой, Людмила Іванівна, на мою адресу прийшло чимало святкових привітань. Адже березень місяць ще триває, так? І тому зачитайте, будь ласка, ці привітання.
Оленко, дуже гарне привітання тобі надіслала Вікторія Стасюк, яка проживає, малята, в місті Долина Долинського району Івано-Франківської області. Вікторія зробила нашій дорогій Оленочці ось таку гарну вітальну листівку, і ось що вона їй бажає. Нехай метеликом кружляє удача, щастя над тобою, Оленко. Хай твоя доля розквітає, як квіти чарівні навколо.
Вікторія, дякую тобі за такі гарні привітання. І я теж вітаю тебе із святом весни.
Що далі, Оленко, будемо робити?
А зараз подивимось ваші малюнки у музеї Білочки.
Святкові роботи нам надіслали семирічна Ліза Крамаренко із селища Диканька Полтавської області.
Марта Барабаш із села Стрілковичі Самбірського району Львівської області.
Іринка та Марічка Куцло із села Суходоли Бродівського району цієї ж області.
Славко Бородчук із села Радехів Любомирського району, що на Волині.
Свою любов до мами Славко передає за допомогою сердечок.
А це мама Славка.
Прийшло свято і у ліс на малюнку Дениса Гоюнди із села Воронки Володимирецького району Рівненської області.
А цим букетом Денис вітає свою маму Людмилу Михайлівну.
Малята, це на сьогодні був останній малюнок, і настав час, як завжди, визначати переможця. Сьогодні в нас стає переможцем ось цей малюнок. Його автор – це Святослав Борочук із Волинської області. Він намалював свою маму фарбами. Молодець, Святославе. Чим нагороджується, Оленко, Святослав?
Святославе, ти нагороджуєшся призиками-сюрпризиками від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
І в додачу, звичайно, отримуєш ось такий календарик і таку книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. Малята, і домашнє завдання, звичайно, намалюйте нам таку чарівну пору року, як весна. Свої листи насилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець теж дістане призик-сюрпризик. І ще, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv.
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.